І сьогодні, діти, для вас я хотів би представити на розгляд людину, яка у багатьох номінаціях була найнай-найвідомішою. Як ви думаєте, який цар був найбагатший у євреїв? Скажи? Соломон. Який цар був найрозумніший? Про нього навіть сказано, що не було такої людини розумної на землі, всі самі розумні приходили ще в нього вчитися. Соломон. Сьогодні ми порівняємо Ісуса Христа та Соломона. Люди, які читали Старий Заповіт, знали, що в їхній історії самим-самим головним, видатним царем, особистістю був Соломон. Так як, наприклад, у нас в Україні в кожному майже місті, містечку стоїть пам'ятник Тарасу Шевченкові, бо це наш такий український національний герой. То у євреїв могли би скрізь ставити пам'ятник Соломону. Всі думали, що Соломон у євреїв найвизначніший, але одного разу Ісус Христос сказав: ось тут, маючи на увазі себе, хтось є такий, хто більше Соломона. Ісус був більший Соломона. Порівняємо 7 таких порівнянь, хоча їх є набагато більше. Яким чином Соломон показував на майбутнього Ісуса Христа? Перше. На своє царство обидва з них в'їжджали в Єрусалим на ослі. В той день, коли Соломон мав зацарювати і сісти на троні свого батька Давида в цій тронній кімнаті, Давид сказав своїм слугам: візьміть з собою моїх рабів і посадіть мого сина Соломона на моє осля, і проведіть його до Гіона. Гіон – це було таке місце, де було джерельце і невеличка річечка пливла. І там священник Садок і Натан нехай помажуть його на царя над Ізраїлем. І він приїде і сяде на моїм престолі і царюватиме замість мене. І я заповів, щоб він був поводирем над Ізраїлем та Юдою. Отже, в той день, коли Соломон сів на царському престолі, коли він входив в Єрусалим, він входив, сидівши на ослі. Коли Ісус Христос в'їжджав в Єрусалим на ослі, хто може сказати, з молодших діток, з менших? Коли Христос в'їжджав на ослі? Давайте скажімо інше запитання. Скільки там було ослів, чи осликів, чи ослиць?
Один. Але пророк Захарія каже, і один з євангелистів каже, що було осля і його мати, ослиця. Але Христос не міг сидіти на двох, він сидів тільки на осляті. Отже, обоє в'їжджали в Єрусалим на ослі. Цим вони подібні. І насправді, коли Христос в'їжджав на ослі, то вони згадували, як їхній колишній величний цар Соломон в'їжджав. Друге. Обидва, і Соломон, і Христос, в Писанні називаються синами Давидовими. І зміцнився Соломон, син Давидів, над царством своїм, і Господь Бог його був із ним та високо звеличив його. Соломон написав декілька книг, як мінімум три книги в Старому Заповіті, і в четвертій книзі псалмів є його псалми. Які книги написав Соломон? Хто знає в Старому Заповіті? Притчі Соломона.
Плач.
Плач Єремії? Ні, це плач Єремії. Притчі Соломона. Книга Еклезіастова. Як він був молодий, кохав дуже одну молоду дівчину.
Пісня над піснями.
Пісня над піснями. Це три книги він написав, і в книзі псалмів є багато псалмів, які він написав. То ці книги, наприклад, приповісті Еклезіаста, починаються такими словами: приповісті Соломона, сина Давидового, царя Ізраїлевого. Отже, він син Давидів. Коли Ісуса Христа називали сином Давидовим? Хто може сказати?
Коли він в'їжджав в Єрусалим.
Коли він в'їжджав в Єрусалим, багато разів. Так, давайте ми з вами. Ось двоє сліпих, що сиділи при дорозі, почувши, що переходить Ісус, стали кричати, благаючи: «Змилуйся над нами!»
Господи, сину Давидів.
Так, правильно. Господи, сину Давидів. І інші випадки. Одна жінка хананеянка казала: «Змилуйся надо мною, Господи, сину Давидів». Отже, обох їх так називали. Соломон був прямим нащадком, він народився, його батько був Давид, а Ісус був <clears throat> нащадком по лінії царській від Давида. Третє. Ісус і Соломон були відомі особливою Божою мудрістю. Написано про Ісуса, Матвія в 13 розділі, що Він прийшов до своєї батьківщини, тобто в місто Назарет, де він виріс, і навчав їх у синагозі в Назареті. Так що стали люди дивуватися і питати, звідки в нього ця мудрість і сили чудодійні? Отже, про Ісуса всі запитували, де він такий мудрий взявся, хто його навчив? Що ми можемо сказати про Соломонову мудрість? Звідки ми про це знаємо? Що люди говорили про його мудрість? Де вона взялася? Хто пам'ятає?
Ти кажи. Бог дав. Правильно. Одного разу, коли Соломон був в одному місті, в Гівоні, йому приснився Господь і сказав: ти стаєш на царство, ти недосвідчений, проси, що тобі дати. І що Соломон попросив?
Мудрості.
Мудрості. І Бог сказав, так як ти попросив дуже хорошого мудрості і знання, то я тобі до цієї мудрості що дам ще добавлю?
Багатство.
Багатство, і царство, і силу, і відомість. Тому написано в першій книзі царів, що Соломонова мудрість збільшилася, повищилася над мудрість усіх синів Сходу та над усю мудрість Єгипту. Не було такої мудрої людини, яка би так розуміла речі, науку життя, як Соломон. І багато різних вчених, написано в 31-му вірші, з такими всякими складними іменами, приходили до нього вчитися. Він був самий головний вчений світу в той час. Четверте. І Соломона, і Ісуса дуже багато людей приходило, щоб їх послухати. Багато хотіли послухати їх. Перша Царів 4:34. І приходили від усіх народів, щоб послухати Соломонову мудрість, від усіх царів краю, що чули про мудрість. Хто тільки міг, приходили, щоб його послухати. І за це треба було платити кошти, бо дорога коштувала гроші. Звідки ми знаємо, що до Ісуса Христа приходило багато людей, щоб його почути? Хто щось пригадує?
Ну, як він переплив, ну, коли стався шторм, він переплив і всі як почули, як він прийшов, всі з усіх околиць зібрались.
Так. Зібралися. Молодець. Багато є випадків таких, я виписав декілька. І встав він, написано Ісус, і пішов у землю Тирську та Сидонську. Тобто трошки далі від того місця, де він жив. І ввійшовши додому, він хотів, щоб ніхто не довідався. Він закрився в будинку і хотів там побути чи відпочити. Але він не міг утаїтись. Всі люди знали і знову туди прийшли. Пам'ятаєте, коли розбирали дах і спустили того паралізованого? Будинок був наповнений, бо всі прийшли його послухати. Дуже хотіли люди побачити і послухати Соломона і Ісуса. П'яте. Найбільша одноразова жертва. Про Ісуса Христа ми знаємо, що Він припинив всі жертви Старого Заповіту, які потрібно було кожного дня приносити. Воли, овечки, кози, голуби, і також мука, вино, олива. І ці всі жертви не могли змити гріхи, вони тільки показували на якусь жертву, яка потім прийде, і це жертва Ісуса Христа. І в Євреям, 7 розділ, написано, Що Ісус не має потреби щодня приносити жертви за гріхи, за свої, а потім за людські гріхи, бо Він один раз це назавжди вчинив, принісши самого себе. Більшої жертви, ніж Христос приніс, віддавши самого себе на жертву, немає. Це дуже велика, найбільша жертва, яка будь-коли Богу принесена. Але в свій час Соломон, який жив приблизно за 900 років до Христа, був таким прототипом цієї жертви. Він також одного разу приніс дуже велику жертву. Коли ми читаємо Старий Заповіт, немає такої жертви, з якою можна було порівняти жертву Соломона за величиною. Хто знає, коли ця жертва була принесена?
На Христі.
Ні, Соломон за 900 років до Ісуса Христа.
Він зайшов в храм і приніс дуже багато.
Так, це пов'язано з храмом. Коли Соломон побудував храм і приніс жертву, дивіться, що написано. А цар Соломон і всі ізраїльтяни, які зібралися з ним, були з ним перед ковчегом заповіту і приносили в жертву худобу дрібну і худобу велику, що через многість не була вона ані записувана, ані полічена. Навіть збилися записувати, папірус закінчився, втратили лік. Це дуже велика жертва. Ніхто такої жертви не приніс, і воно показувало на ту жертву, яку Христос сам себе принесе. Шосте. Це може бути трошки складний пункт для вас, але він називається «Соломон та Ісус не допускають узурпатора до влади». Слово «узурпатор», воно таке єдине в своєму роді, і воно означає людина, яка хоче захопити владу якимось нечесним силовим шляхом, шляхом якоїсь революції, перевороту чи бунту. Ви знаєте, що коли Христос буде повертатися на землю, щоб встановити своє царство на всій землі, тут йому не допускати, чи це царство захопити захоче хто? Антихрист. Він тут буде збирати всі народи, воювати проти Ізраїля, щоб зайняти цю землю, щоб самому сісти в Ізраїлі, щоб не допустити Ісуса Христа, справжнього царя. Але коли Христос прийде, Він цього узурпатора Антихриста не допустить до влади, він його знищить. Написано, і була схоплена звірина, а з нею неправдивий пророк, і обоє вони були вкинені живими до озера огненого, що сіркою горіло. І після того Христос зацарює. Це саме сталося і в житті Соломона. Коли Давид, його батько, вже був старенький, і вже діло йшло до смерті, він вже не міг управляти так царством, як за молодості.
У Соломона був у Давида цього старенького був інший син Адонія, який був старший за Соломона. І він думав, що раз мій брат Авесалом, пам'ятаєте, що Авесалома було вбито, він заплутався своїм волоссям в дубі, один з воїнів Давида його вбив, і цей Адонія подумав, раз мій старший брат мав бути царем, але він загинув, то я замість нього маю бути царем, тому що моя мама була жінкою у Давида раніше, ніж мама Соломона. Я раніше, ніж Соломон народився. І він почав збирати людей навкруги себе, щоб захопити владу. Він думав, Давид старенький, там лежить в себе в кімнаті, його там вкривають ковдрами, йому там носять гарячий чай, бо йому холодно, він скоро помре, мені треба стати на царство. І він вже почав збирати, і почали вони грати в труби, що ніби сьогодні Адонія стане на царство. Але Божий пророк і мати Соломона підійшли до Давида і сказали, ти ж обіцяв, що Соломон буде царем. І Давид сказав, так, якщо він хоче таке зробити, якщо він хоче бути узурпатором, мій син Адонія, тоді швидко беріть Соломона, садіть на мого осла, везіть його, помажте там оливою, і нехай він сяде на царство. Іншими словами, Соломон разом з батьком своїм Давидом не допустили, щоб нечестивий цар, узурпатор, захопив владу в царстві. І вони швидше нього, перемігши його, зайняли царство. Соломон зайняв престол Давида. Не допускають узурпатора до влади. І останнє, Соломон та Ісус були великими заступниками за людей. Про Ісуса написано в листі до євреїв 7:25, що Він може завжди спасати тих, хто через нього до Бога приходить. Бо Він завжди живий на небесах, щоб за них заступитись. Христос відтоді, коли вознісся на небеса, за нас заступається перед Богом. Бо ми Його, Він за нас заступається. Коли Соломон дуже сильно і потужно заступався за своїх людей, хто може сказати? Ми знаємо, що це також відбулося, коли посвячувався Богові Єрусалимський храм. Всі люди були зібрані. Це була святкова атмосфера, і коли було принесено дуже багато цих жертв, коли навіть з рахунку збилися, скільки цих тварин, Давид став перед людьми і перед храмом, у храмі, перед Божим ковчегом, він став на коліна, він підняв свої руки до Бога і молився, і сказав: «Почуй, Господи, мою молитву, бо я твій раб, молюся перед Твоїм лицем.
Він почав молитися за народ і просити: якщо якась людина з нашого народу, Господи, згрішить перед Тобою і прийде сюди в цей храм каятися, почуй його. Якщо на нас нападе ворог і почне нас атакувати і вбивати, і ми прибіжимо сюди в храм молитися, почуй, Господи, нас. Якщо, Господи, буде замкнене небо, і не буде дощу, і буде засуха, і не буде врожаю, і ми будемо голодні, і ми прийдемо сюди молитися, почуй, Господи, нас. Коли буде голод, почуй нас. Коли ми підемо на війну проти ворога, і ми прийдемо перед війною молитися, дай нам перемогу, почуй нас. Коли когось із наших воїнів захоплять в полон, і їхні родичі будуть приходити сюди молитися, щоб знайти цього полоненого, почуй, Господи, нас. І він вживав такі слова: почуй, заступися, відверни гнів, поверни справедливість. Отже, Христос є нашим заступником, а Соломон в свій час був великим таким прототипом, зображенням, символом цього великого заступника, який прийде в майбутньому, Ісуса Христа. Окрім цих 7 пунктів, я скажу це скоріше для дорослих, є ще 3, 4, 5, які я просто назву. Вони обидва названі Сином Божим, Соломон в тому числі також. Вони побудували царство миру. До обох приходили відвідувачі з Шеви поклонитись. У них була особлива трепетна любов до нареченої. Вони обоє одружилися з нареченою з язичників. У Соломона було ім'я Єдидія, що означає улюблений син Божий. І цим ім'ям Бог називав Ісуса Христа. Давайте, діти, ми з вами повторимо. Перше, обидва в'їжджали на ослі. Друге, вони були обидва синами Давида.
Давида.
В них була особлива Божа мудрість. Багато людей приходили, щоб їх послухати.
Послухай.
П'яте. Вони принесли жертву, найбільшу одноразову жертву. Вони не допустили до влади узурпатора. Це той, хто хотів владу силою нечесно захопити. І вони були великими заступниками за своїх людей. Слава Богу, будемо пам'ятати, що весь старий заповіт показує нам на майбутнього Ісуса Христа. Амінь.